Добрий день, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні «Антошка» та запрошуємо у подорож на теплоході. Плине морем теплохід, а за ним бурливий слід. Із труби пуска хмаринки, мов білесенькі пір'їнки. Не страшні йому шторми, він від носа до корми весь уквітчаний плотами, як ялинка іграшками. На місточку капітан пильно дивиться в туман, щоб у штиль і непогоду попередити негоду. Дмухає маленький бриз, будуть сонце й хвилі скрізь. Ми спакуємо валізи і відправимось в круїз. А для цього ми зробимо теплохід своїми рученятами. А поки пальчикова гра. В морі живе дельфін.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать усі на землі.
Для виготовлення теплоходу нам потрібен аркуш паперу у формі квадрата, а також фломастери чорного, синього та червоного кольору, клей і ось такий я вирізала прапорець. І не забудьте про гарний настрій! Складаємо аркуш навпіл по діагоналі. Розгортаємо і знову складаємо його навпіл по діагоналі.
Верхній куточок загинаємо вниз до центру, а потім відгинаємо вгору. Куточок загинаємо вниз. Тепер як книжечку його закриваємо, перевертаємо і нижню частину відгинаємо ось так вгору. Тепер давайте нашому теплоходику додамо об'єму. Для цього його розгортаємо і ось так складаємо. Тепер фломастерами ми будемо малювати рятувальний круг та каюти. А на кормовому флагштоці буде майоріти прапорець. Тож, друзі, у добру путь! Теплохід вже на причалі. Моя подорож починається. Ось валізи та квиток. Тож до зустрічі, малята, у творчій майстерні Антошка. Бувайте!